Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти китайський гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік кота, тобто коти, які наро-, люди, які народились у рік кота. Кіт у рік дрока, дракона. У рік зеленого дракону успіх кота буде продовжуватись. Кота очікує просування по службі, роботі, навчанні. Кіт відновить старі дружні зв'язки, а також у його житті з'являться впливові друзі, які допоможуть йому у реалізації планів. Вони будуть надто перевантажені роботою в будинку та на службі. У фінансовому відношенні коти можуть досягти успіху, оскільки прибуток перевищить їхні витрати, і тому коти будуть доброзичливими та зможуть завести нові корисні та впливові знайомства. Якщо кіт буде в рік зеленого дракона поводитись пасивно, чекати успіху лежачи на боці, то через відсутність потрібних відносин, зв'язків, знань, професіоналізму несподівано виникнуть проблеми з доходами, а злети в творчості та положення змінюватимуться спадами та депресіями. Тому котам не можна у цей рік бути пасивними. Треба е, діяти активно і е, ну, намагатися досягти успіху. На цьому я хочу закінчити, побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, успіху і досягненні своєї мети. Спасибі вам за увагу. До побачення, дорогі друзі!